Так, Kia Ceed така на один і шість. На капоті такі сколи. Значок в нормальному стані. Радіатор, в принципі, нормальний. Фари трошки мутненькі. Все в оригінальному окрасі. Крім однієї частини. Тут видно, що побило градом кришу. Вмятинки такі є. Тут царапки такі є. Тут наче все нормально. Ляда, значить, красилася, знімалась, всередині нічого немає. Стекла всі рідні. Це восьмий. Восьмий. Це теж восьмий. Лобове міняло стекло. Тут у нас теж ось такий от моментик є. Це значок цілий. Внизу такий ржавчини, ну все, я бачу, там трохи є, на баку немає. Там теж трохи пішло вже. Колеса одинадцятого року, в принципі, ще нормальні. Тут ось ця частина роблена, виходить, зі шпакльовкою. Тут по тисяча сімсот мікрон у цьому, в цій частині б'ється отак от. Тут все перекрашено до сюди, отак. Це все красилось. Отут найбільше навіть видно шагрень інша. І тут видно, що тут ремонтні роботи робилися. Диски, диски тормозні ще нормальні. Тут теж восьмий, восьмий рік. Ось такий момент є від, від пасика. Пластмаски всі цілі. Тут така трошки пошкрябана. Без клімат-контролю на кондиціонері. Тут є підлокотник подвійний, раз, два. Сидіння тут в нормальному стані. Ззаді дивимось, теж непогано. Лобове, лобове міняне. Тут все нормально, мотор сухий. Жидкость. Жидкость теж в хорошому стані. Тут дивимось. Ось такі от теж там пошкрябинки є, такі маленькі. сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Наклеєчка не переклеювалась. Прийомчики ціленькі. Тут все є.
П'ятиступка, колісо трошки, ручка полізла. Тут все в нормальному стані. Руль такий. Не бачу, що він фарбувався, в принципі, в нормальному стані. Пробіг сто вісімдесят сім тисяч. Тут теж розетка на дванадцять вольт. AUX вихід. Це все працює. Це працює. Це у нас якісь документи. Це працює. Мультикермо. Тут, звісно, тільки громкость, переключення магнітоли. В принципі, всередині виглядає нормально. Тут у нас просто регулювання зеркал. Немає закривання зеркал. Тут ще отакий на капоті момент. Така вмятинка теж. Не, а тут теж, ну, коротше, був град, побило градом. Так досить видно. На камері може не видно, але якщо підійти близько, то це видно. Так ось дивлюсь на цю Kia Ceed ProCeed двохдверна один і чотири бензинова. Це у нас значок Police. Радіатор такий вже, вже на підході. Наче я не бачу, щоб з нього щось капало. Там ржавчини наче такої великої немає. Бампер мальований. Ось це, ось це крило роблено зі шпакльовкою. Тут навіть видно так ремонтні роботи. Тут наче нічого не відкручувалось. Стакани всі цілі. Ці відкручені, стойки, значить, міняли. Там так само по мотору рідина чиста. Ззаді великі потьоки масла. Там з-під клапаної кришки тече. Машина вже досить довго стоїть. Я не бачу, щоб мотор мили. Але не запотівання, а навіть там потьоки масла є.
Ремонтних робіт я не бачу. Так, машина, машина в рідній фарбі. Ось тут такі от ржаві супорта, ржаві гальмівні диски. Резина ще поїздить, але вже скоро теж треба міняти її. вісімнадцятого року, перший місяць. Ржавчини немає, пороги рівні. Тут такі маленькі, десь маленький був такий скольчик рижика, але такого великого я не бачу нічого. Тут така сама історія. Диски вже ржаві гальмівні, супорта теж ржаві. На капоті присутні скольчики. Тут ось такий моментик. Тут теж уже значок підлізає. На бампері теж є такі рисочки маленькі. Стекла всі рідні. З цієї сторони теж все нормально. Ось така є рисочка маленька. Під низом теж не ржава, ціленька. Ось такий момент є. Такі от сколи є. Вже треба підмальовувати, але незначні. Сидіння в хорошому стані. Тут двойний підлокітник. Так от. Вогнегасник є. Тут є такий момент. Тут ось у нас пластик ціленький, два стеклоподъемника, регулировка зеркал ліво-право, замикання зеркал, мультируль, шкіряне кермо, кермо не перешите, акумулятор розряджений, не можу її завести. П'ятиступка у нас, кнопочки всі ціленькі, куліса теж, такі підстаканнички є. Ззаді місця мало, але в принципі можна розміститись. Сидіння теж в хорошому стані. Зараз можна підключити акумулятор, завести її. Є круїз-контроль. Кліматизація, не знаю, треба відпалити, побачити. Є A U X, iPod, U S B, розетка на дванадцять, прикурюватель. Щось мені не подобається, як двері закриваються. Якось.
Так, тут видно, що фара знімалась, фари такі попісочені. Тут трошки краще. Да, фара знімалась. Теж такі на бампері сколи, але вже пома- помалювали вже по-новому. Бампер помалювали так не дуже добре, але в принципі колір сірий є. Тут ще є такий момент, що саме. І у нас історія з машина з Бельгії. Ось ці всякі фактури на неї. Це, походу, європротокол. Якийсь випадок був, ну, походу, по лівій стороні. Там нічого критичного немає. Так, під низом бачу, що у нас все в маслі тут. Піддон. На піддоні теж в маслі. Завелась добре з першого разу, хоча акумулятор був розряджений. Кліматизація працює, все, тільки включив, на сімнадцять вже дує нормально. Двохзонний клімат-контроль. Ось такий теж на колісі є такий моментик, теж не критично. Працює двигун нормально, мені в принципі подобається. Зараз побачимо, як зовні. Так, багажник. Внизу все нормально, запаска, тут нема нічого. Ніяких заломів, все норм, добре. Теж не бачу нічого критичного. Двигун працює добре, тихо. один і чотири бензин.
Передачі вмикаються добре. Сцеплення, сцеплення бере нормально, зсередини. Короче, зараз удаляємо ошибку по E P C, по датчику управління рульового колеса, щось не проходить. Бачите, так наче все нормально. Не проходить ця ошибка, значить, треба дивитись. Проїхались нормально, але треба, треба все-таки ті тарчі міняти. Диму ніякого немає, перевірив, все нормально. Ну, хороша, адекватна машина, але багато треба тут іще докладати коштів.